Гендерна рівність у дії. Наразі вона має місце у хокеї з шайбою Дніпра, де спільними зусиллями за ініціативи відокремленого підрозділу Федерації України з цього олімпійського виду спорту у Дніпропетровській області на базі міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту створено команду дівчат «Принцеси», яка взяла старт у всеукраїнських змаганнях серед юнаків та дівчат дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років народження.
У нас у місті е, у різних школах було багато дівчат, які займалися хокеєм. Ну і ми е, їх об'єднали е, під прапорами нашої школи зимових видів спорту і зробили дівчачу команду, яка приймає участь у чемпіонаті України серед, серед хлопчаків. В перспективі ми е, е, думаємо е, цих дівчат зберечь, щоб вони грали і далі. І зробимо повноцінну команду не е, дві п'ятірки, а двадцять-двадцять дівчат, які будуть грати в хокей і прославляти нашу область. Е, ми дуже вдячні Олімпійському комітету, який проявив підтримку е, в тому начинанні. І бажаємо нашим дівчатам успіху і дякуємо їхніх батьків та тренерів.
У першому матчі чемпіонату дніпровські принцеси на ковзанці рідної льодової арени приймали запорізьких «Шаркс». Втім, попри грізну назву останніх, наші дівчата, якщо навпаки і не проковтнули акул, втім переконливо п'ять два святкували перемогу над ними у зустрічі, яка захопила і сподобалася голові відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайлу Кошляку, організація якого підтримала створення команди і та не підвела.
Мене запросили сьогодні на всеукраїнські змагання по хокею з шайбою Ю тринадцять серед дівчонок та хлопчиків. Дуже емоціональний вид спорту хокей з шайбою, дуже драйвовий, і вболіваємо за наших спортсменів.
Щоб вийти до фіналу всеукраїнських змагань, дніпровським принцесам потрібно здолати ровесників з київської крижинки. Втім, незалежності від результату поєдинку, команду дівчат по хокею шайбу в Дніпрі засновано і сформовано, і будемо вірити, що на неї очікує гарне майбутнє.